Ворог мого ворога – мій друг.
Все, мовчи, блядь, бо я тебе щас опять мусорам здам. Щас опять позвоню, блядь, і тебе в Запорожжі прийнять, приймуть біля магазина.
Так, блядь, суперники Хаша, йдіть нахуй, блядь. Все, блядь, від'їбіться, від'їбалися одразу.
Батли то для розвитку, наче спортивна зала. Ваня залітає на єбалі Бульбазавра. Рипався на мене, стискаючи сфінктер, панамський Д С Н С.
Я таких хаваю, наче ведмедиків Харібо. Тебе кинув нуль, потім схем, ну а далі Бог. Піздабол усім каже, що йому похуй, чи пройде в турнір. Але коли чекали лайн ап на сезон, наш криволінійний вкрай побліднів. DEMOVIR, буд.бізнес з девізом, білимо все, навіть гній. Звів на минулий, накинувши бали, щоб тут і зараз забрати кешбек. Я на Панамі влаштовую бешкет, для Вані це вишкіл, де я flashbang. Поки що всі ваші чахлики сірі, щоби послухати, видалю капи. Я поважаю учасників сім'ї, тому по черзі їбу мазафаку.
Інтелігенція каже, там рими крінжа. Спакував крипто-портфель, та мій не по тілу піджак. Що тут забув цей хтивий ішак, півфінал для ліній межа. Дякуй суддям, бо вони тобі дали шанс показати свій реп із пальця, саме тут ти лише пішак.
Ледь проскочив у Панаму, мораліст у масці Зоро. За білоцерківського Потапа відчуваю іспанський сором. Рим на мене інфу, але поліція каже, я білий, точно вкорив занадто хуйовий підбуль. Бо цей пес навнюхав під носом шериф. Сука, це приклад того, коли батли заходять занадто далеко. Я залізу цвяхами в уретру, щоб на загал оголити смереку до трьох. Не порахуємо двічі, б'ю поїбали по кришці труни. Ти зі схему, Ваня, кращі друзі, так в чаті більше не ний. Ти сам обираєш друзів, винен у всьому ти сам. Панама це не актовий зал, нахуй соплявий десант, схему WhatsApp, злив твої демки Миколі. Завтра здасть тебе зіпом дебіл. Ти давай далі шукай між вами промінь, давно я не бачив гіпертерпіл.
Схем тупо галімий підарас нахуй.
Законослухняний громадянин вкинувся лірикою провінціальний дамокл. Копав на мене в поліції, що стало для нього емоційним уроком. Ви калькові лицарі мазані, начебто з Т Ц П, та все одно пізда вам. Твій довгий язик увесь чаті для полісменів найбільша підстава — це кримінал. Дядя, ти пробивав Філида Шервуда, та звідки знати, то сліпому Шерлоку я не качмарили рими, та вже бракам шлях у фінал, лиш ногами по черепам. Коло батл чи Панама, бать боєць ти факапу тому, для тебе ці батли драма, краво переможеним їде додому. Ти маєш три батли, два з яких зводив саме, згорів на чуже на дарк, але був партак один, мені довелось тобі звести, щоб з'їсти у півфіналі тартар. Твій звук оверсайз, футболка заправлена у купальні шорти. Скажи мені, хто тебе зводив, і я одразу скажу, чи пройшов ти. Тобі не бути тренером, бо не впевнений в схемі. Твій єдиний марафон перед монітором в етері. Ваня, вихідець із бурси, не шукай Q раунда. Як там твій альбом, магістратура андеграунда. Ей, motherfucker, диви укол прикол. Якщо їбу твою мамашу, то виходить ти кукол.
Якщо без жартів, гарна жінка, сина став дураком. Тепер Ваня зрозумів, я рив далеко не окоп. Хотів з нею тет-а-тет стосовно твоїх проблем, що треба тобі катетер, а потім у Діснейленд. Сказати, що син сумує, в нього едіпів комплекс. Тягне руки до хуя, уявляє її топлес. У моїх руках гумка, я стираю lies. Хлопчик розпилився, проїбав єдиний шанс. Нагадаю, motherfucker, то єбаний bullshit. Крава єбаний bullshit, Ваня єбаний bullshit. У моїх руках гумка, я стираю lies. Хлопчик розпилився, проїбав єдиний шанс. Нагадаю, motherfucker, то єбаний bullshit. Крава єбаний bullshit, Ваня єбаний bullshit. Алло?
Що ти там, голова?
Та нічого, в КС їбашу.
Короче, я поняв. Слухай, дивись, в мене ж брат, він цей мер Панама Сіті, ну, він влаштовує вечірку на пляжі.
Угу.
Давай підтягуйся і цей, візьми з собою три речі.
О, прикольно.
Все, чекаю, майонез не бери, то є.
Кухар паркує мотик, парасолю і пиво бере. Поруч із ним приємно на дотик, надувна дівчина із каре. Кезл приніс матрац махіта, цілий біток, золота монета. Гумка тягне китайські ліхтари, віскі, ламповий двіж у наметах. Схем приніс фото, демо, пруфи на друга. Поки слава в очах вогонь, а нижче напруга. Гал готує святковий салют, інтерактиви проводить малюк. Качмар, наче доктор наук, добро всім дарують во ім'я наук. Безцінні моменти фіксує Данон, дідуган ріже усе за столом. Рахую до трьох і вриваюсь в паті, де королева вечора пані. П-п-п-п Панама паті, онлайн trash talk, офлайн браття. Весь світ на паузу, come on everybody. І до світанку пісні під гітару. П-п-п-п Панама паті, онлайн trash talk, офлайн браття. Весь світ на паузу, come on everybody. І до світанку пісні під гітару. Елі Михалі, Ендрю від генератора граються в денді. Sorry на три склади, пише banger. Діджей Песик накручує фейдер. Панама Біч сьогодні не спить, бо манфак налягає на спирт. Т-т-т Толкін заряджає money gun і робить тверк нейробіка. Хендімен на рибалочку за майним, наловили окунів сто за день. DEMOVIR видає факти, всім відкриті двері до нашого прайду. Гал готує святковий салют, інтерактиви проводить малюк. Качмар, наче доктор наук, добро всім дарують во ім'я наук. Безцінні моменти фіксує Данон, дідуган ріже усе за столом. Рахую до трьох і вриваюсь в паті, де королева вечора пані. П-п-п-п Панама паті, онлайн trash talk, офлайн браття. Весь світ на паузу, come on everybody. І до світанку пісні під гітару. П-п-п-п Панама паті, онлайн trash talk, офлайн браття. Весь світ на паузу, come on everybody. І до світанку пісні під гітару.
М, Якось нудно стало, всі позасинали. А що мені тепер робити?
Малиха сюда.
М.
П П П П Панама паті, онлайн trash talk, офлайн браття. Весь світ на паузу, come on everybody. І до світанку пісні під гітару. П П П П Панама паті, онлайн trash talk, офлайн браття. Весь світ на паузу, come on everybody. І до світанку пісні під гітару.